Доброго дня, всіх вітаю в себе на каналі, з вами знову Макс. Ну що, сьогодні у нас новий відосик. Перед тим, як його розпочати, хотів вас питати, як вам відео попереднє, там, де ми дивилися, скільки коштують пригнати автомобілі. Будь ласка, напиши в коментарі, сподобалось тобі відео чи не сподобався тобі такий формат, тому що є ще як мінімум 5 автомобілів, тих, яких я хотів би теж порахувати, скільки вони стануть в Україні. І так, сьогодні хотів би з вами подивитися ціни на такі автомобілі, як Opel Zafira і Nissan Qashqai. Qashqai дуже така гарна машина, вона мені подобається, там гарний 1.5 двигун цей встановлений, вона економна, висока, можна взяти на гарні комплектації, з панорамами, з кліматами. Коротше, тачечка реальна пушка. Тому сьогодні будемо дивитись ці два автомобіля. Але не забуваємо, друга частина відео, подивимось ціни на Луцькому базарі з бюджетом. Давайте знаєте яким? Від 2000 доларів до 4000 доларів. Тому що пару людей написали, чому ви дивитесь такі дорогі автівки. Зараз у людей немає грошей. І дуже багато цей комент зібрав лайків. Тому все для вас, дорогих моїх підписників. У кого є гроші, дивиться першу частину з Кашкай Зафіри, а у кого грошей поменше, то дивиться другу частину. Всім приємного перегляду. Поїхали! Так, ну що, перший наш сьогоднішній автомобіль. Opel Zafira, 2008 рік, 1.9 дизель, автомат, ціна 6300, 7-місний. Чуєте, ціна щось зовсім шара.
Бля, на парктроніки передні.
Ля, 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 на зимовій резині.
Гума зимова.
Це капець, парктроніки, гума, ціна. Чи ж навіть і бампер так не стоїть. Ну да, у Зафіру дуже часто отут от у них облази, оці отакі міста. Давай подивимося, що у нас тут в салоні. Тут ціленька, тут ціленька.
Права сторона покрашена.
Угу. Тут у нас ціленьке. Ну, кермо то, в принципі, так.
Пленку бобро.
Ціленьке.
Де ти їздиш?
Диви, 4 склопідіймачі, електродзеркало. Оця, да, сторона, ви казали?
Ця оця.
Да, давайте так, щоб...
Складання зеркал наче є.
Да, складання дзеркал є. Фонарь трішки тут. Давай просто подивимося, наскільки критично це. 200, 400,
Поїздила. Діти понаклеювали.
180.
500, 300, 350. Ну, є оця сторона підкрашена, да, але ну, критичного прямо там 2000 шпаклі, такого тут немає. Задня ляда теж, тільки верхня частина. О, ця арка теж 1400. 1400, 1500. Казав, тільки одна сторона, а по суті у нас вже цей поріг теж 300. Коротше, по цій стороні задня арка і поріг. І все. Тут дзеркало ще вон теж так підрозбите. Добре, пішли поки. Так. Наступний наш пацієнт. 1,7 дизель, ціна 7800, 92 кВт, 190 тисяч пробіг. Передні парктроніки, противотуманок нема. Це у нас звичайні ковпаки, мультикермо, звичайний кондиціонер. Та не надо, не надо, вони всі замерзші, то лучше їх не дергати, що, блін. Ще ручки поотвалюються. Задні парктроніки, передні парктроніки, наклеєчки, навіть фонарі ззаді не такі не розбиті. От що я не знаю, що в зефірах у них завжди або тріщини, або воно побите, або запотівше, або камашки. Або камашки там. Ну да, чуєте? Влад далі ще відійшов, ну це новіше, чим робити. Так. Наступний біленька, 221 тисяча пробіг, 7300. Чуєш, теж на передніх парктроніках, чуєш, нам сьогодні зустрічаються дуже гарні комплектації, такі не барабан. Тут у нас теж ковпаки, гума у нас дуже погана. Наклеєчка завжди під наклейками є якась біда. Скоріш всього, щось типу такого, бачите, от обліше і тут таке саме. Ну, кермо в гарному стані, дивись. Кнопки не затерті, куліса така гарно виглядає, але нема підлокотника. Цей ручник, це, звісно, що то з чим-то. У Зафір. Пластик не затертий. Наклеєчки всі на місці. Ну давай раді. Ну, треба ж зрозуміти. Виглядає вона просто реально гарно. Навіть отут от у нас не ржава. Ні. Тоже ні. Лабаш у нас не оригінальний. Це крило у нас фарбоване, виходить. Ну таке, косметика, тут нічого немає. Поріг теж нормально. Один підкрас крила, і то косметичний прям зовсім. І пробіг міняємо, і підігрівки є, і все є.
Не туди.
12200. Не туди, не туди. Кстати, опа, опа, Opel Zafira. Так, 1,6 бензин, 5900. 183 тисячі пробіг автомобіля. Чесно, але навіть на підлокотники є підлокотник в нього. Ковпаки. О, оце те, що ми любимо, бачиш? Це фонарики.
Якщо тобі сподобалось відео, обов'язково постав лайк, підпишись на канал і не забуваємо про наші соцмережі. Про Інстаграм, про Фейсбук, про наш прайс. Всі посилання на наші прайси соцмережі під кожним відео в описі. Залітай і підписуйся. Диви, Opel Zafira.
Тут с фарами тут
З фарами біда. Чого ж ціни нема, блін. Ладно, пішли далі, ціни нема. Яка ціна, Серега?
7300.
7300. 7300 за цей корчик. Влад, диви. Диви. Оптика яка, йок-макарьок. Диви, лінзи, нічого собі. 11 рік, 1,7. Блін, ціна не написана.
Слушай, у нее еще фара поменена.
Одна така, да? А яка ціна у неї? Може, нам дорого? Яка? Ні, я кажу, може, нам дорого? Яка ціна?
Скільки вам недорого?
Ну, у нас бюджет 8, 8500. Скільки у нас?
За 7, за 7,9 може бути.
7900. Це на віддачу. Так, 4 склопідіймачі. 224 пробіг. Ну так це у нас класна комплектація, навіть підігрівчики є. Тут нічого не зломане. Чорний колір. Тут у нас релінги. При тому, що вона не на ковпаках.
Вона на дисках, вона на ксеноні,
Да, на дисках. Тут у нас літня гума.
на датчиках, на парктроніку.
Да, підігрівчики я бачу, там є.
Так, з підігрівом сидінь.
А там є щось ззаді? Да, навіть шторка є, йок-макарьок, диви.
Там все є.
Там треба подивитися бумаги, там, я так понял, у вас підтвердження по пробігу, да, там всі.
Та там є люк на неї.
Угу, так, тут трішки зазорно. То. О, 217 тисяч от.
Там є сервіска є. Там на 160 тисяч помпа ролики ремінь міняні.
Ага, і 217 тисяч он у нас заявлено.
Ні, зараз є 225.
Да, ну я бачу бумаги, он 217.
А фары це змінені, так?
Да, це нове, ну, новіше у нас.
Ну смотри, там
Давайте глазком хоча б. А, ось у нас, бачиш, і залом є, типу. От. Це, скоріше всього, того, що тут було невелике.
прижато куда-то.
Да, невелике ДТП. Ну це, скоріше всього, що і лоб, чи і поміняли цю фару, тому що зацепили її трішки. Зараз я хоча б так пробіжусь. Ну тут все ціле, да.
А все ціле, що ви?
Ну таке щось мінімальне просто було. Ну чого ж змінили ж? Ну в гарному стані взагалі, типу, машинка. Тут слабкі місця. Ця арочка у нас підфарбовувалась. 300 викину.
Арка робилася.
Ну це у них часто збивається. Так, ну в принципі все. У нас то один там тільки.
Ти що, без підкрасу?
Один там підкрасився, що таки бачу ще. Ну, тут от 150 ще щось добиває.
Ну, тут кусочок ще. Ага.
Ну, але вона зареєструється 12.
6900, 1,7, 207. Ну це у нас на панорамчики. Не дивись. Можна, да? На секунду?
А, ну вона не готова, там на неї торг буде. Тому що вона без ключів.
А, тільки приїхала, да?
Там біля
А по пробігу щось є, типу, у нього? По пробігу щось є якісь? Ну.
268 пробіг.
А, 268 оригінал. Ну це теж небагато, типу, блін. А складання дзеркал 4 електроскладання. Влад, от, типу, є. Вон тут є бампери, от пошкодження на крилі. Сказали, хорошу ціну можуть робити.
Ну да.
Угу.
Хороша ціна це скільки приблизно? 6,5.
Ну, шторка є теж на це. 6900.
Там треба був капати мухобойку надівати або тут полірувати.
Угу.
Хочу передути його.
Але парктроніки, але.
Нам просто людям передує, вже з приборами приходять, буде крашено.
Ну, понятно, да.
Так вона не крашена, типу.
Все як завжди. Да.
Тому там техосмотром французьким, типу, по 24 погано.
Тут теж скотч. Угу. Я побачу її з тисячі. Лінзи, противотуманочки, парктронічки. 1,7, 220 тисяч, 8 тисяч. Гарно виглядає, колір гарний у неї. Диски, диви, гума зимова встановлена. Чуєш, <laughs> оце салон жирний. Блін, вообще дерев'яні такі вставки, чуєш. 229, підігрів сидінь і все, типу, є. Ціна 8 тисяч. Задні фонарики не побиті, парктронічки. Тут є по задньому бамперу, типу, трішки покоцано, але в цілому, ну, шторочка є. А ну, оце от зломано. Ля-ля-ля. Я не знаю чого, вони у всіх практично зломані. Диви, які ззаді. Так, салон може зніми ще отак от зверху. Воно реально гарно виглядає. Чи ж таке відчуття, що ти десь там якийсь S-клас на мінімалках. S-клас на мінімалках якийсь. Типу. А по підкрасам багато там щось?
Крило одне лаковано, 150 б'ється і все.
Добре, поки дякую. Так, Opel Zafira. Комплектація у нас парктроніки є, противотуманок нема. 1,7 дизель. Блін, ціни немає на машину. Ну блін, як так можна продавати без ціни? Ладно, йдемо далі. Влад, диви. Диви, який заряд. Космо. На лінзах, на парктроніках. 7100. Навіть є у нас сервісна книга. Так, де в 2020 році було 165.
Чуєш, салон на підігрівах сидінь, шкіряні вставки, чорна вже накладочка. У нас навіть диски. Що ми тут маємо? Фаркоп є. Ну, виглядає гарно, дивіться, як візуально. Тут щось є, якесь от мінімальне якесь, бачиш? Але ж на дисках все чотенько. Але ж я як кажу, в кожній зафірі задні фонарі, передні фари, або ото там жаби квакають, а в передніх фарах у нас камашки, комари, ото там все у нас є. Блін, ну салон, от скажи, в гарному стані, збережений такий. Навіть підлокітник і той, і той не покоцаний, нічого. Все, майте на увазі, там є номер, тюф є. Дека. Гарно виглядає. Дизель, 200 тисяч пробіг. Ну, тут підлокітника нема, підігріва нема. Ну таке, звичайна комплектація, стандартна, як для Opel. Чого ж, ну гарний колір, да, такий у неї якийсь, да, темно-зелений якийсь, так гарно виглядає. По салону мультикермо, що у нас звичайний кондиціонер. Колір гарний, чуєш, у неї реально клас. Навіть оця і то губа, вона не відірвана. Практично у всіх Зафір вона відірвана, тому що, як ви бачите, висота тут. Пачка сигарет.
Туманок, да, 1.6 бензин.
Ага, 1,6, 5450. Ну це не підходить нам, воно бензин і плюс противотуманок нема, звичайно. Ідемо.
Тут є такі невеликі. 9400, 1,5. На гарній гумі. Давай подивимося, що там в салоні у нього. Можна я так гляну, у вас там по салону клімат є. Це звичайно. Там, мабуть, просто чолк. Оце. А що там по пробігу? Та не виходьте, не виходьте, поки я щас так, 223. Панорами у нас нема. Ну є у нас клімат-контроль, мультикермо, в принципі, виглядає так гарно. Щось ручки не, це теж не працює. Чи позамерзало, може, мили там?
Замерзали вони.
Примерзали, да. Блін, а тут щось диви, ржаве. З цієї сторони видно? От, під низом. І з тої сторони. І прикол, що не в колір. Бачиш, воно відрізняється. Жовте-біле. Жовто-біле. Гума ззаду гарно встановлена. Ну, попередку вже лінзи, тут уже це у нас рест іде у нього. От, жабри такі. Саме сидіння ціленьке, оце от перешито. Кермо оригінал, 223 тисячі пробіг. Ну нема навігації у нас, звичайно. Ладно, поки йдемо далі. Так. Кашкай, 10 рік, 1.5 дизель, ціна 10 500. Чуєш, ну це вже класно, таких на колесах класно. Оригінальних. Літня гума встановлена. Диски такі гарнючки. Ага, тільки тут у нас стопудово сидіння підшите, провалена строчка. Тут от 185 тисяч пробіг. На панорамі. На навігації, на кліматі. Ладно, давай той подивимося, що ти вроді ціліше. Це у нас білий, що у нас? Це у нас двохлітровий, це да.
Бензин.
Чого ж, ну теж на панорамі. Панорама там. Що так двері побиті, що капець просто. Тут теж трішки порвано от сидіння. І двері тут уголочок побиті. На панорамі. 100, тут 250 тисяч пробіг. Ні, тут щось є питання по цій машині.
А вон глянь, тут питання.
Тут теж задній бампер, блін, побитий.
У меня, Макс, тут бампер вообще не в зазоре стоит.
Та тихо, тихо, да. Тут і тут, да. І тут, от чуєш, є ще питання по. Отут от теж, бачиш, чесно. Ага. Так, і от теж, блін, побит. Зато 2 літра, 2 літра класно, блін, 2 літра. Вони їдуть 2 літра, блін.
Що ж дзеркало щось біле якесь відрізняється.
Ну, вместе с бампером оно белое.
А, і тут от теж що пробите.
Вот там он подмолден.
А, з цього боку, я понял. Влад, ти бачив, да? Ладно, йдемо поки далі. Передній бампер теж не в колір. 1,5, 8650. Але це на шкірі вже, на підігрівах сидінь. Гарний такий. Так, 12 рік, 1,5 дизель, десь 10 700. Літня гума, це щось запотівше трішки. Підігрів, моніторчик. Ну, шкіри нема і панорама. Як завжди, надо шкіра, всі діла. Кашкай, чуєш, 11 тисяч доларів цей кашкайчик у нас коштує. 13 рік, 1,5 дизель, 11 тисяч доларів. Диви, підігрівчики є, мультикермо, але звичайний кондиціонер.
Руль так покрасили. Глянь, он вообще пушечка.
І мені кажеться, що я поміняв.
Может быть.
Або повністю. Ну тут чехли шкіряні встановлені, там тряпка.
Угу. А написано шкіряний салон, да? Шкіра плюс підігрів, бля.
Да, шкіра плюс підігрів, а по факту чехли плюс тряпка. І підігрів, плюс підігрів. Тут камера у нас стоїть, в зеркалі камера 360. Класні диски встановлені. Блін, це 1,6 нам. 12 700. Ось ціна. Та нам 1,5, то немає сенсу. Дякую. Гарно виглядає такі, да. 10 750, 213 тисяч пробіг. На підігрівах. Що у нас там? Підігрів сидінь, клімат-контроль, навігація, датчики світла. А, тут відчинено, да. Ну, сидіння продавлене, звісно. Кермо в гарному стані, 214 тисяч пробіг. Блін, куліси оце, от, ну чого вони у всіх так стерті? От подиви. Верхня частина взагалі. Ну, є панорама. Музика Bose, фаркопчик, відкривання. Оця накладка, я теж, це от дуже слабке місце у Nissan Qashqai. Воно практично у всіх або клеєне, або саморези отут <laughs> закриті. Звертайте на це увагу. Камера навіть є, фаркопчик є. Тріщинка є невелика. В цілому дуже гарний варіант. Виглядає як мінімум гарно. Гарний колір, тонування, релінги, гарні диски. Зимова гума, шипована, чуєш? Диви як. Гальмівні колодки нові встановлені, взагалі нові видно. Тут трішки по пластику є якісь питання, але такі мінімальні. Ладно, йдемо подивимось. О, чуєш? Оце великий, це не той, який. Да, це плюс 2 нам треба, да, звичайно. 1,6, 12 200. Надо звичайний, ладно, все, пішли. Ігорьочек, знаєш, що ми тобі знайшли? Супер шкоду, дивись. Зустрічаю. Пух, пушка.
Блін, ну вона на всьому, чуєш? І на этой, блін, на фарах, на всіх оцих правильних, на панорамі, на алькантарі. Іди, я тобі салон покажу який. А, колеса покажи йому. Диви, супержир комплектація. Тонування, релінги. Подивись салон який, покажи йому салон, там можна обоссатися, чуєш? Така шоколадна якась шкіра, автомат, монік, підігріви. Сама паркується, що там, анті.
Старт-стоп, панорама.
Да, що там? Повний привід, режими їзди якісь. Чуєш, ну виглядає в такому кольорі оці от диви які фонарі, блін. Клас, клас. Оце мені подобається, така шкода мені подобається. Реально, на таких колесах, блін. Круїз-контроль, та там все, ну, радари, там все повністю. Так, 135 кВт, Ігор, все, що тобі треба. А камера є? Конечно, аж дві, диви. Раз і два. Оце уперся, то парктронік, типу, да? <laughs> Коротше, поверхнево взагалі без підкрасів. Ну, цюцюрка встала вже, да.
Так, ну що, щось і підійшло відео до кінця. Всім дякую, що додивились. Давайте підсумуємо це відео. Що стосовно Opel Zafira. Zafir дуже багато, вибір автомобілів є, але із цього всього, що ми сьогодні подивились, я би, в принципі, поставив би плюсик тільки двом автомобілям. На сьогодні на автомобіль 1,7 дизель, 92 кВт в гарному стані треба розраховувати в районі 8-8,5 тисяч бюджет. Це буде плюс-мінус 200 тисяч пробіг, 240. І в гарному стані, навіть, можливо, на комплектації Космо. Що стосовно Nissan Qashqai, з ними завжди якось туго, не знаю. Або за того, що цей автомобіль високий, на ньому їздять на якісь там, я не знаю, на охоту, на рибалку, то вони вічно якісь там засовані, боковушки у них пожмакані. А знаєте, чому боковушка? Тому що машина висока, для того, щоб туди сісти, ви кожного разу відчиняєте двері і садите жопу на боковушку. І за того вона з часом, коли автомобіль вже 200 тисяч пробіг, вона з часом продавлюється і треба її перешивати. Але це не саме страшне. Головне, щоб автомобіль був технічно гарний, справний, щоб не було на ньому відро там шпаклівки, а то, що у нього там боковушка підшита, ну, якось так. Буває, але нічого страшного. Що стосовно бюджету на Nissan Qashqai. Як ви бачили, на 1.5 дизель гарної комплектації повинен бюджет бути в районі 10-11,5 тисяч доларів. Все залежить від комплектації і пробігу. Так що все. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Всіх обняв. В нас з кожним відео стає все більше і більше. Блін, значить, ми робимо свою справу правильно, якісно і вам з нами цікаво. Тому підпишись і будь з нами. Па-па!